Злили ім'я переможниці «Холостяка».
Ну, мені е, пофіг.
Хто ця загадкова красуня?
Я хочу, щоб в мене в житті теж було кохання на все життя.
Головні інтриги романтичного реаліті.
Да, цікавий сезон, цікавий, цікавий.
Інтернет вибухнув, стало відомо, хто переміг у новому сезоні «Холостяка». Невже красуня покинула Цимбалюка та вийшла заміж за іншого? Навіщо зливають імена переможниць? Придуманий піар-хіт чи всього-навсього чутки? Що насправді відбувається за лаштунками проєкту «Холостяк», розкажу вам я, Олена Ковальова. Новий сезон романтичного реаліті стартував не так давно, а вже встиг наробити галасу. Сотні припущень, здогадок, чуток та обговорень нової обраниці Тараса Цимбалюка. Нею стала українська модель. Принаймні таку інформацію злили в мережу ще всередині жовтня. Першим оприлюднив скандальні подробиці український блогер-пліткар Богдан Безпалов. Щодо виходу нового сезону «Холостяк» він злив у мережу список можливих учасниць романтичного шоу. У своєму телеграм-каналі він заявив, у першому випуску переможниця ще не з'явилася. Глядачам її нібито покажуть пізніше. Частина слів блогера підтвердилася. У другому випуску нового сезону з'явилася така собі модель з Миколаєва Діана Зотова. Цікаво, що дівчина спілкувалася з Цимбалюком задовго до проєкту. Вони познайомилися у дві тисячі двадцять першому на конкурсі краси «Міс Україна». Там Діана була учасницею, а Тарас ведучим. Актор написав дівчині в мережі, вони почали спілкуватися, втім до стосунків так і не дійшло.
Хай знають, з ким мають справу.
Тарас вже звернув на неї увагу, вона вже йому подобається внешне. Це нечесно, тут взагалі максимально нечесно.
За словами моделі, шоу для неї другий шанс відновити спілкування з Тарасом Цимбалюком, а також нагадати про себе та спробувати побудувати серйозні стосунки. Цікаво, що раніше Безпалов неодноразово називав імена переможниць ще до виходу фінальних серій, і його прогнози справджувалися. То хто ж така ця Діана Зотова? Дівчині двадцять чотири, вона родом з Миколаєва, одна з п'яти дітей у багатодітній родині. Мама виховувала всіх сама. Батько покинув їх, коли Діана була зовсім маленькою. Саме завдяки ініціативі Діани та її братів з сестрою мама отримала орден «Мати-героїня» з рук президента України. В школі Діана була відмінницею, вигравала змагання з бігу та стрільби, була кандидаткою в майстри спорту з художньої гімнастики, а також чемпіонкою спортивно-бальних танців. Ба більше, входила до Олімпійського резерву України. Після успіху в спорті дівчина пішла у моделінг. У дві тисячі двадцять першому вона стала фіналісткою конкурсу краси, а у дві тисячі двадцять третьому підписала контракт з відомим брендом одягу. Відтоді почалася її успішна кар'єра моделі. Зараз Діана Зотова активно працює з українськими та іноземними замовниками, має фотосесії за кордоном і веде блог в Instagram. На шоу дівчина зізналась холостяку, що має сімейні труднощі. За словами Зотової, разом з родиною вона мріє повернутися в Україну. У дві тисячі двадцять другому році її будинок росіяни знищили. Тож родині дівчини довелося тікати до Грузії. Нині там мешкає вся її рідня.
Аби відновити власну домівку та повернутися на батьківщину, дівчина активно працює на зйомках. На одну з них вона відпросилася у холостяка просто в ефірі.
Я оцінив те, що вона затребувана в цій професії. Хоча, мені здається, це абсолютно нечесно по відношенню до інших дівчат.
Хочу пояснити, це не просто про гроші. В нас дуже складна сімейна ситуація, бо, на жаль, батько не в сім'ї. Мама в мене не має змоги наразі працювати, і брати ще малі, щоб працювати. Сестра працює, але вона ще вчиться в медицинському університеті, тому вона теж не може прям вийти на повну роботу.
Цимбалюк відпустив Зотову на зйомки. Глядачі одразу зрозуміли, що модель – фаворитка цього сезону. У коментарях під випусками реаліті навіть писали: «Далі дивитися не буду, вже зрозуміло, хто переможе». Прихильники шоу були впевнені, плітки блогерів підтвердилися, але сталося не так, як гадалося. Адже улюблена фаворитка покинула проєкт. У п'ятому епізоді шоу Тарас Цимбалюк раптово запросив Діану на відверту розмову тет-а-тет, і саме тоді модель розкрила шокуючу правду. Вона досі має почуття до іншого.
Я не можу відпустити цю історію, я не можу відпустити цю людину, бо в мене ще є до нього почуття глибокі.
Головна фаворитка сезону наголосила, що розійшлася зі своїм екс-бойфрендом задовго до першої вечірки на холостяку і не підтримувала з ним контакт. Однак після зйомок у Франції колишній несподівано їй зателефонував. Модель зрозуміла, почуття до колишнього досі не зникли. Цимбалюк розчарувався та зробив своє припущення. Їздила не на роботу, а до свого екса. Чоловік попрощався з учасницею, яку майже коронували переможницею цього проекту.
Тут, ну, типу, я дуже люблю чувака іншого. Просто тоді питання, ну, типу, навіщо вона взагалі сюди прийшла?
Після виходу випуску на телеекрани Діана Зотова прокоментувала ефір. За словами дівчини, у випуску цю ситуацію перекрутили і більшість моментів вирізали на монтажі. Як, наприклад, те, що рішення піти з проекту було її, а не холостяка. Хай там як, але історія моделі та актора на проєкті завершилася. Як так? Невже злив перемоги Діани Зотової виявився фейком? Зауважу, напередодні виходу п'ятого випуску в ефірі в мережі просочилася інформація про те, що модель виходить заміж. одинадцятого листопада в соцмережі Threads користувачка опублікувала фото, де учасниця «Холостяка чотирнадцять» була одягнена у біле вбрання з букетом троянд. Авторка посту запевнила, що ці кадри зроблені біля Міністерства юстиції в Тбілісі. За її словами, Діану та нібито нареченого всі вітали з весіллям. На фото дівчина стоїть у весільній сукні, поруч рідні, а також її начебто колишній. Хто він? Український футболіст Микола Кухаревич, який нині грає за Словаччину. За даними соцмереж, пара зустрічалася близько двох років. Напередодні старту зйомок реаліті вони відписалися один від одного та прибрали спільні публікації з відкритого доступу.
Деякі медіа припускають, що їхня пауза у стосунках могла бути формальною, аби на момент виходу в реаліті учасниця була формально самотня. На тлі цих чуток модель вийшла на зв'язок. Вона пояснила шанувальникам, що на зйомках у весільних сукнях вона працює з чотирнадцяти років, тому не треба шукати резонансу там, де його немає. Як вважаєте ви, невже Діана Зотова дійсно вийшла заміж за футболіста? Чи це піар-хід? Діліться думками у коментарях. Богдан Безпалов у своєму телеграмі пояснив, чому його інсайдерська інформація про злив переможниці не справдилася. Чоловік наголосив, він хотів задурити голови творцям проєкту. Тепер інсайдери приписують корону іншій учасниці чотирнадцятого сезону. За їх даними, фіналісткою шоу стала Надін Головчук, двадцятишестирічна модель із Хмельницького. Її поява на першій вечірці була незвичайною. Вона зателефонувала холостяку із телефонної будки, перервавши його знайомство з іншою учасницею. У коментарях користувачі діляться, що не вірять в те, що фіналістка Надін. Ймовірний злив зробили навмисно, щоб знову заплутати глядачів. Чи є шанси у Надін Головчук дійти до фіналу? Ваші здогадки пишіть у коментарях. Одні пророкували фінал, інші перемогу у шоу. Головна фаворитка сезону вже покинула проект. Чи справдяться інші чутки? Хто ж таки заполонить серце головного холостяка країни? Як думаєте ви? Пишіть нам у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Ще побачимось.